Дівчатка, всім доброго раночку і смачного сніданочку. Сьогодні у мене на сніданок торт "Наполеон" і чай "Тянь-шань" з ягодами, з лимоном, без цукру. Давайте снідать. Це вже настоявся, пропитався от і до. Це ще з дня народження торт. М-м-м. Як мед. Обалденний. Вчора не знімала мукбанг. Як тут кажуть, день другий, тема та сама. Ходили до подружки на вечерю. Хто похміляться, хто доїдать, хто ще раз привітать. Ну, в общем, запросили, та ми і пішли. От, поэтому мукбанга не було. Я закрила штори, але воно якесь світло непонятне, да? Я як ёжик в тумані. Щось воно таке странне якесь. Сьогодні тринадцяте березня. Чоловіка привітала. Він не очікував подарунка отримати взагалі, але був довольний. Ну, як довольний? Сказав: "На що ти брала його? Я б той відремонтував". Кажу: "А це новий". Кажу: "Це, мабуть, кращий". М? Фірма та же, но по ватам, мабуть, краще. Я не знаю, треба подивитися. Ще не дивилась. Бо той в гаражі, а той цей дома. Смачний тортик. Я там вчора на коментарі відповідала. І зачепилися деякі теми для мукбанга. Перша це була про Харків. Привіт мені з Харкова була, був. А я кажу, а я ось розповім, скільки разів я була і з якого приводу я була в Харкові. Перший раз я була, це я вже робила, працювала. І я хотіла поступити заочно. Я закончила технікум очно і хотіла, і пішла б робити. І одночасно хотіла поступити заочно в інститут. От. І <clears throat> один із інститутів хотіла, ну, подивитися, вибрати, не знаю, в Харкові. І я поїхала. Поїхали ми туди, мабуть, втрьох. Дві дівчини і хлопець.
Моя однокласниця поїхала, що ли. І пареньок з роботи, там, де я вже робила, він нас туди повіз. Ми їхали поїздом, потім приїхали туди, така метушня, стільки людей, метро, туди-сюди. Це мене якось все налякало. Думаю, як я буду тут жити і, і, і все на світі. В общем, щось мені не сподобалося. Це було так давно. Це було, мені було двадцять один рік. Зараз мені вже сорок чотири, сорок п'ять. Я оттуда поїхала і все. Казала, ні, я тут не буду вчитися. І я поступила в Луганський, в Луганську академію внутрішніх справ. І там від, відучилась, закінчила, ну, в общем, так. От другий раз, другий раз, другий раз я їздила е, в гості до мого, е, я не знаю, ми вже були розписані чи ні, до мого чоловіка першого. А я ж не пам'ятаю, чи були ми розписані. То що я жила вже у нього до свадьби. За місяць до свадьби я до нього переїхала. Ну, я так вийшло. Так вийшло. Нам вже було по двадцять шість, по двадцять сім практично. І ми вже думали, що ми дорослі і все, все нам можна. От. І він там навчався. Він навчався, і я, я не, от, от не пам'ятаю, я все не згадаю. Ну, коротше, він навчався, я поїхала до нього в гості, він жив в общежитті, і я в общагі ночувала. Да. Він мене зустрів з поїзда з трояндами. Ми погуляли по Харкову, ходили в зоопарк, ходили в Макдональдс. Куди ми ще ходили, не знаю. Ну, в общем, коротше, погуляли. Це було, мабуть, осінь, було пасмурно так. Да, це було, була осінь. От. А третій раз я, ми були проїздом. Це як ми вже виїжджали в чотирнадцятому році з нашої Луганщини, і ми їхали через Харків, і там зупинилися у е, сина мого хрещеного. Ми там переночували і поїхали далі. Отака історія про Харків у мене. От.
А, про, про проліски ще. Хотіла розказати про проліски. Людмила писала, що в лісі так красиво, все синє, проліски. А мені згадався випадок, коли у мене брат навчався в швейному училищі. Потім він це, це все покинув, він вивчився на помощника машиниста і робив в депо помощником машиниста. Ну, до того, до тих пір, поки з ним не трапилася така біда по здоров'ю. От, він навчався ж в швейному училищі, потім і робив, на фабриці робив ще якийсь час, ну, потім покинув все. От. І коли він навчався в цьому училищі, там що? Там хто? Там дівчата в основному. А їх двоє в групі хлопців, а дівчат там, не знаю, тридцять чоловік чи, чи скільки, чи до тридцяти. От. І восьме березня. А що, що стільки дівчат, що, що придумати? <clears throat> І він на вихідних каже нам, ну, сестрам, каже, так, ходімо у ліс. Ми пішли в ліс, назбирали тих пролісків, я не знаю, цілу купу тих пролісків. Прийшли додому, мама помогла нам їх покрутити по букетику такому, тим, чим ми там, чи ниточками крутили, я вже не пам'ятаю. І він повіз оце в Луганську в училище оці проліски. Які дівчата були тоді щасливі, що отримали такий букетик, ви не представляєте. Ну, можете собі представити, от заходить хлопець і заносить оце цілу, цілу корзиняку оцих пролісків і всім роздає. Ну, це просто, не знаю. Це круто. От. Це історія про проліски. І про плитку. Пишуть, що красива плитка, да. Мені вона теж подобається. Розкажу вам. Я поїхала е, спеціально за плиткою. Вибрати плитку. Я зайшла в магазин, там всі були або фе- такі, або кофейні якісь, або те, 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 те. А от така була одна. Були однотонні всі якісь, от вони якісь не виділялись. А оця була одна. І вона мені так сподобалась з першого разу. Я на неї глянула і все, я за неї закохалась. Я хотіла її зразу забрати оттуда і все. Я сфотографувала, відправила чоловіку. Він каже, ні, некрасиво, не подойдет. Я розстроїлась, приїхала додому. От. Коли на вихідних чи коли там зустрілися з друзями, я показую фотографію. А Таня каже, тю, класна плитка, вона тут підійде вам. Вона впишеться ідеально, каже, класно буде. Не знаю, що вона так сказала, ну ось, ну мені теж чорне і біле, воно личить до всього, так же, як і в одежі, так і от. От. І Саша каже, да. А Таня каже, да. Тоді, каже, бери. Я кажу, от, бачиш, ти мене не слухаєш, а чужу жінку послухав. Мені стало трошки неприємно. Ну, то ерунда. Головне, що плитка вже тут, вона приклеєна вже все. І потім, коли приїхали, привезли нам меблі, гарнітур кухонний, привезла сама хазяйка, то що хлопці позвільнялися, не було кому везти, і вони привезли самі з чоловіком. Коли вона прийшла, я ж така вся відкрита душа, кажу, ось дивіться, яку плитку я вибрала. І показую їй плитку одну. Вона така мовчить, мовчить, думаю, нічого собі мовчить жінка, вона ж вроді розбирається. Вона каже, мені здається, вона не підійде під вашу кухню. Я думаю, блін, як так не підійде? Ну вже куплено, уже вона буде <laughs> однозначно тут. Це навіть не обсуждається. І коли ми її поклеїли, коли ми повішали шкафчики, коли оцей білий низ і плитка, вони вообще заіграли вообще ідеально. Я от вам пофоткаю, я вам виложу все в дописі. От. Пишуть, що викладай так, ну нема ящика, нема дверей. Я хотіла і з тої сторони. От я буду фоткати з тої сторони, і дверей нема. Отам стоїть ще от сервант, ми його не винесли, він тяжеленний, ще ми його не винесли, ще не було часу у нас його винести. І буде некрасивий вид, понімаєте? Надо, щоб там двері були, щоб сфотка, сфоткати красиво. Не знаю. Тут ящика нема. От. І воно так, ну, вообще, отак. Класно. Така історія про плитку. Що у нас там з часом? От. А вчора, вчора мені дзвонила хазяйка за цей же ж ящик, що я написала, що вона мені подзвонила і сказала, так, е, скидайте мені адрес нової пошти. У нас нова пошта навіть в селі, тут є пунктик. Одна жіночка в магазині. Може, їй доплачують за це, я не знаю. І нам можуть доставити нова пошта прямо в село. От вона каже, пишіть прямо цей, цю адресу, і я вам його з фабрики, вам його прямо відправлять на ту адресу, і за доставку ви нічого не будете платити. Скинеш мені карточку, суму, і я, що заплатиш, я тобі заплачу. І ящик цей вона буде за неї, за нього платити. Ну, в общем, щось вони там на той фабриці чи не хочуть його робити, чи кажуть, що ви не праві. Ну, в общем. В общем, пришлють нам той ящик. І ці заглушки теж вона каже, вам їх багато не треба. Вам їх багато не треба, тому що їх погано потім попадать в них. Вам дві-три їх на одну полоску достатньо. Я кажу, ну тоді не треба. Ну, внизу, щоб цоколь оцей закрити, поняли, гарнітура. От. Кажу, хорошо, не треба, а ящик вона, а я кажу, а старий на, викиньте його. Добре. От, ну, вчора я адресу скинула, будемо очікувати на ящик.
Ну, такі справи. Такі, дівчатки, справи у нас.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
<clears throat> Так що такі діла. Може, ще комусь що обіцяла розповісти, не пам'ятаю вже, не знаю. Згадаю, розкажу. Я вчора посудку подмила, сьогодні все розібрала. Думала пофоткати, ну не знаю. Ну. Потім ще раз фоткати. Ну, я ж кажу, я туди буду фоткати і в дверях там, там в коридорі стоїть той сервант, що тут стояв. Таке. Таке якесь воно ніяке. Не. Ну, а щоб було все красиво. М? <clears throat> Да, сегодня, конечно, съемка. Надо было туда сідать, закрытыми шторами и сідать туда. Угу. Ну, нічого. Я думала, так краще буде. Ні. Ну, нічого. Буду знати, що я так уже сідати не буду, буду туди сідати. Якщо сонечко, сонечко вийшло, воно світить. Вчора мені прийшла яблунька, я замовляла квіти в агромаркеті. І ще ж мені ж мало. Квамокліт називається. От наберіть в інтернеті. Воно таке зелененьке, як йолочки, іголочки такі вони, зелененькі листочки. А квіточки такі червоненькі, як зірочки. І можна поставити такий каркас, як під ялинку, і воно заплітає отак, і виходить як ялинка з зірочками. В общем, дуже красиво. У нас, коли ми там ще на Луганщині жили, ми, е, у нас були такі дві ялинки. І було дуже багато насіння, я пороздавала і собі оставляла, не знаю, щось воно не зійшло, ну, в общем, потерялось те насіння. В минулому році я купила чи шість пачок, чи, чи скільки, не знаю. Ну, в общем, із тих зернин вийшло дві чи три, і такі слабі, і, ну, в общем, ну, в цьому році я теж взяла около шести, і це ж на агромаркеті замовила, ну, але ж там треба замовити на определену суму. Ну, я ще замовила яблуньку за сто тридцять гривень, літня яблука, Власта називається, середньостиглий сорт, червоний, і ми вчора посадили її. І замовила ще картоплі. Кіло картоплі сто шістдесят п'ять гривень, рання. Не пам'ятаю, як називається, Sunshine чи щось таке.
От, і ми вчора посадили яблуньку. І з осені у мене посаджена яблунька е, червона всередині. Мені подарили на день народження, і це у нас дві яблуньки свіжих нових. Ну, так у нас трошки є. Садка в минулому році багато померзло, я вже розказувала це, мабуть. Все, дівчатки мої, на цій прекрасній ноті я завершую свій мукбанг. Всього вам самого найкращого, бережіть себе. Все буде добре, ми будемо в це вірити. Со страшною силою. Все, цілую, люблю, пока-пока.